Кейс про подачу звітності, коли відправили звіт по ФОПу в електронному кабінеті. Потім, якщо ви знаєте, в електронному кабінеті є розділ ведення звітності, де створюється звіт, і є розділ перегляд звітності, де ви можете переглянути вже подані звіти, скачати. Можна скачати і там, і там. Так от, спочатку прийшла квитанція номер два, зелененька, що звіт поданий, все нормально. Потім через деякий час бухгалтер заходить в перегляд звітності, треба буде, треба було скачати цей звіт. І там вона побачила другу, другу квитанцію. Тобто у нас є перша квитанція і друга. Перша, друга прийшла, <laughs> і прийшла друга, друга квитанція, в якій було написано, що звіт не поданий. Через те, що було автоматично підтягнута неправильна податкова. Тому звертайте увагу, якщо ви самі здаєте звіт або якщо ви бухгалтер, буває, що іноді не та податкова підтягується, щось відбувається не так. І потім, потім перевіряйте, що у вас дійсно звіт був поданий і прийнятий, вибачте, прийнятий. Тому що це було замічено ще до закінчення строку подачі звіту, звіт був переподаний і все нормально. Так що підписуйтесь, звертайтесь за консультацією і нагадую, що наближається кінець року і треба буде подавати річну звітність. Звертайтесь до нас, ми можемо вам допомогти.